Привіт, привіт усім! Маємо сьогодні четвер. На дворі тепленько, сонечко світи, люди ще городи садять. Ми вже, слава Богу, посадили. Так, друзі, в мене що? В мене сьогодні переробка молока. Багато має молока треба переробити. І ставила згущенку варити на маленький вогонь. Воно собі кипить дві каструлі. А тут велика каструля підігріває молоко на сепарацію. Зараз буду сепарірувати молочко на сметанку. Я вже переставила в більшу каструлю, бо треба було мені спочатку на молочко. Молочко розігріла, а тепер поставила, друзі, собі сюди згущенку, і вона буде кипіти ще дві години точно. Рецепту там ніякого, <laughs> друзі, не треба. три літри молока, одна літра цукру. На три літри молока, одна літра цукру. Все. Помішуєш, поки не розтворився той цукор, а потім на маленький вогонь закипіло, то ну, треба пильнувати, щоб не збігло. Закипіло на маленький вогонь і собі буде кипіло, кипіло, аж поки саме не стане така карамельна, карамельної кольору і буде тягнутися. Все, готово. Так, а я хочу пекти. Купа сиру. Ніхто його не їсть. Нема, ну як, Дениско їсть, але він сам не з'їсть стільки. Зараз я буду пекти сирничок. Друзі, сир, дала чотири яйця, дала стакан цукру, дала сто грам масла, дала м- ванільний цукор е- і дала трошки кориці. Зазвичай я даю м- пудинг, але зараз немає пудингу. Тому замість пудингу дала трошки кориці. Так, тісто також дала три яйця, дала десь чотири ложки сепараторної сметани, цукру десь п'ять ложечок, дам половинку порошку для печива і муки скільки візьме, щоб було не забите тісто. Це, що ми постелили на низ, друзі, а зверху поставили сирну масу. Так зробила, зверху яєчком змастила і ставимо пекти. Так, а я другий тортик пекти. Збила окремо жовтки, окремо білки. Все гарненько перемішую. Хотіла спочатку, друзі, спекти рулети, бо фактично то є е, маса на рулети. Але спечу бісквіт, яка різниця? Ні? Тому спечу бісквіт і переложу. Так, муки, але багато не даю. І зразу зараз дам розпушувач для цього, порошок для печива. Багато ні, і зроблю, спечу бісквітний тортик.
Що я сьогодні так багато печу, друзі? Завтра приїжджає мій чоловік. Сьогодні приїжджає Артур. Так як нам двом з Денисом я напекла коли то ватрушок, то їли, їли, і маму поділилася і не могли з'їсти. А вже завтра будуть всі. Всі хлопці. А вони їдять багато. І солодкі всі люблять. А ще знаєте, що, друзі, я вам скажу? Сьогодні у мого чоловіка день народження. Йому сорок три рочки. Ось такий у нас хлопець вже дорослий. Тому, ну, у нас не буде ні гостей, ні нікого, його ж нема. Він сьогодні його взагалі не буде, завтра ж приїде. Але напечу, щоб він мав до кави, до чаю. Порадувати його трошки. Добре, мішаю, така легенька-легенька маса, друзі. Тушонка моя все кипить і кипить, як була догори аж, друзі, як вже маленько її лишається. Згущенка наполовину має вийти готового продукту. Тобто, якщо я дала три літри, літру цукру, це так би чотири літри, то менше, ніж два літри має бути згущенки, менше. На виході. Поки звариться, кипить, кипить, кипить. Колір вже поміняло, вже стало таке, але ще буде більш насичений і ще буде густіше. Що, сирник спекла. Згущенку зробила. Дві з половиною літри в мене вийшло. Але, друзі, до світла як показати, от не так. Так, отака вона. Ще трохи рідкувата, бо тепла, але потім застигне, буде густа. Але я мала п'ять з половиною, та, п'ять з половиною літрів молока і м- літра, ну майже півтора літри цукру. То вийшло, вийшло дві з половиною літри згущенки. Навіть менше, ніж половина. Ну, а так є, такий вихід згущенки. Бисквіти попекла. Вже вистигли, будемо переложувати. Чим буду переложувати? Сметана, сметана сьогоднішня сепараторна, кокосова стружка і цукор. Даю сьогоднішню сметану через те, що мені треба, щоб було трошки рідше. В мене така густа-густа є в холодильнику, то буде дуже густий крем. А мені треба трошечки. І цей теж зіб'ється, але треба, щоб була рідша. Що, тортик я переложила. Той, що з кокосовою стружкою. Переложила, ставлю в холодильник, нехай постоїть хоч за дві години, потім розріжу, покажу. Ну і що? І на радостях я ще спекла паляницю одну велику. Ще зроблю мурашника, бо маю вже згущенку. Так що сьогодні аж буде три тортика.
Дівчата, нагадую, показники. Я тільки що собі сіла, гортаю TikTok, так трохи змучилася. А там пише один, якийсь мені попав в сторіс. Ви вже подали показники. Ой, люди, я все спам'ятала, зірвала. Йду, я сфотографуюся. О, фотографую. Коли йшли з ручкою, писали показники, а тепер все на телефон. Раз, раз фотографував, все. Вже маєш показники. Нагадую вам. Треба піти на газовню, занести показники. Е, в нас газовня, друзі, зразу, тут во. Казали, що ви не даєте по телефоні чи цей. Можна перейтися. У нас недалеко. Перше число, боже, як то час скоро летить. Вже маємо травень. Як воно все швидко. Ти є? О. Заблукали. Я в один бік, він другий, все, ми заблукали своїх пляцків. Е, дала ізюм, друзі. Але дивіться, який довгий, я ще таки ніколи не бачила. Бачите, який довгий? Так, покришила паляничку, згущенки дала, не знаю, може зараз ще дам, попробую. І формую тортик. Та й все. Один є торт, другий є торт. Сирничок є. Сирничок вже так довго тримала, друзі, щоб гарно пропеклося, бо він досить високий, бачите, на цілу бляшку майже. Щоб знизу паляниця добре пропеклася. Ось так. Так, друзі, якщо ви думаєте, що мій робочий день закінчений по кухні, то ні. Я пироги буду робити. Вареники, хто як каже. Мій Артур дуже просив. Я собі згадала вже ж після обіду. Ну, та й вже що Артурові одному, та вже всім треба зробити, ні? Ось так. Так що наварила я картоплі, банячиско. Зараз ще розмішаю тісто. Та я буду ліпила. Не знаю, доки буду ліпила, але ну, а що робити? Я спочатку таким маленьким стаканчиком видушую варенички. Ну, вже як не маю терпцю, друзі, особливо в кінці, вже беру такий нормальний стакан. А спочатку ще такий. Так, я усе пирогів наліпила, наробила. Вже буде що їсти хлопцям. Ось такий в мене видався день. Майже цілий день на кухні. Щось зробила, робила, робила. Ой. Ну нічого, такий день теж повинен бути. Добре, в мене лишається вечірня оправа і все. День можна рахувати закінчений, так, Бумікліс? Спокійного вечора, мирного, тихого, доброго, доброї нічки. Всім па-па.